В наявності Xiaomi Note сім, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Має відбиточок пальця, досить непоганий по стану. Має легкі притертості, такі ось тут зліз, е, е, злізла фарба, але не суттєво. Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану зараз покажу легкі потертості, незначні. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, пишіть мені про це у повідомлення. Redmi Note сім, дев'ятий Android встановлений, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону та три гігабайти оперативної пам'яті. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та коробочка. Зараз покажу ще камеру. Ось така доволі непогана, хороша камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому зручніше замовляти у телеграмі, силочка в шапці профілю, або інстаграм, також є силочка.